Кімановідний паренвей, кімановідний паренцей, хеллоу, дружні, з вами Денис Дружній. Все, дружні, ви от сьогодні той випадок, чи точніше завтра, точніше сьогодні ви писали коментарі, коли ваш вибір коментарів, коли самі кількість ваших коментарів перемогло, і я то купив, що ви написали. Бачите, як добре, коли ми з вами знаходимо спільну мову. Я вам кажу, ви пишете. Правда, було мало коментарів, але всіх, коли, кого я попросив, вони написали. Там лише був від Дуди Дуденко один коментарій, що написав з тим самим смаком, що ми вчора з'їли, з кокосом. Всі решта написали новий смак. Тому я взяв що? Правильно, новий смак. Поїхали реагувати на цей новий смак. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на новий смак. Так. Ось. Так. Вафельні трубочки Konafetto з горіховою на... Чинкою, чинкою, чинкою. Давайте зачитаємо ваші коментарі. Їх було, значить, один від Дуди Дуденко, другий від Дуди Дуденко. Так, третій, четвертий, п'ятий, ага. Шостий, значить, третій від Дуди. Шостий, ну, дай ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, одні й те саме писали, загалом дев'ять написали. Може, потім ще напишу, не знаю. А може, не напишу. Поїхали читати. Дуда Дуденко, та ні, вже ніхто не робить інтро. Ну, та я ж кажу, що ніхто вже... Ну, то взагалі нема. Хто? То ще п'ять років, шість назад робили, тепер не робить. Е, ти кажеш, не буду ще раз купувати, і все-таки все доїв у кінці. Ну, та, бо я думаю, пішли мені так легко ці трубочки, тому і доїв у кінці, та. Екатерина Чернышова, ура, наконец будет норм, нормальный телефон у тебя и не будет лагать. Сподіваюся, я думаю, що точно не буде лагати і буде все окей. Лоло Трек, давай рошенівські трубочки, інший смак. Бачите, інший смак проголосували. Катерина Чернишова, ні, давай трубочки з новим вкусом, знову новий смак. Я голосую цей, цей смак з молоком. Бачите, я казав, що Дуда писав, що е, тільки він написав цей самий кокосовий смак з молоком. Всі написали новий, крім нього. Ти сказав, я не буду казати і спалився, що мама тобі купить телефон. Я казав, що не буду казати, але все-таки сказав мама, але, ну, ви зрозуміли. Так, коротше, спалився, так. Е, Марія Коляденко, я голосую трубочки інший смак. Знову інший смак, кілотрек, чекаємо телефон. Тобто підсумок. Так, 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 так. Так, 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 так. Інший смак раз. Так. Два інший смак, значить. Так, так, так. Три. Три, так. І тільки один коментарій з молоком. Тобто три коментарі перемогло, один Дуди Дуденко з молоком. Значить, три коментарі перемогло з новим смаком, я купив цей. Ясно, що було дуже мало коментарів, ну але все одно. Ясно, що три проти одного більше. Тому я взяв новий смак. Тому цей раз ваш голос виграв. Тому такі справи. До речі, отут намальовано, як виглядає сама трубочка.
Поїхали. Я ще собі зробив два, дві кружки чаю, бо я перекидав першим е, цей вон. Пам'ять телефона е, звільняв, тому так пішло багато часу. Добре, ось так вони виглядають. Я взяв з горіховим смаком. Надіюся, що це не, не буде чорний, не буде чорний шоколад, а буде горіховий. Тому я його взяв горіховий. Ні, вроді не чорний шоколад. Тому поїхали, давайте з'їмо самі, а потім з тими, ну, одним чи два чаєм. Ну, спочатку окремо там і на YouTube Short не забуваємо. Правда, YouTube Short ніхто не щось за ці дні не дивився, ну ми ще подивимося пару днів, десь п'ять-десять днів, ще познімаю. Ну, пару днів познімаю. Не буде передні, закину, так. Поїхали. Тобто знімати не буду. А як буду, то буду знімати. Ммм, все-таки добре. М, поставлю вісім з плюсом. Konafetto. Завтра вже перший день літа. Хм. Я пам'ятаю, коли перший день літа був того року. А тепер вже цього. Ха. Ну, це літо у мене буде найкраще з усіх літ. Тому такі справи. Тому що завтра, через чотирнадцять днів, я буду на морі. А я був останній раз на морі ще в сімнадцятому. Через шість років. Ну а що, я був в Одесі. А в Одесі порівняти з Болгарією небо і земля. Болгарія буде краще за Одесу. Це, це понятно, дураку, тому такі справи. У нас в Одесі такі ціни, як за кордоном. То який сенс відпочивати у нас тут, як можна відпочити інші? Це для туристів. Розумієте, чому одинакові ціни? Всі хочуть нормально зробити. Це, я, це дураку понятно. І приїхають туристи у нас в Україну. І для них у нас в Одесі, ну, якби, ну, це я говорю до війни, якщо що. Вони, типа, собі такі думають, що їм там комфортно, ну, цікаво в Одесі, інтересно для них, бо вони там у себе, може, моря не мають, де вони звідки приїхали, тобто їм Одеса цікава. Для нас Одеса вже не цікава, тому що по ціні можна собі краще відпочинок знайти це раз, а по-друге, ну що та Одеса? Така скучна проти Болгарії, тому висновки робіть самі.
Добре. вісім з плюсом балів. Давайте прореагуємо. А, треба знову брати дощечку і ділити. Ну, я можу лише ножик помічник візьму. Ні, все-таки дощечку. Пізно, звичайно, зйомку знімаю, купа часу було. Все на ці відео. Треба було взяти, просто видалити, а мені було трохи шкода. Цей раз я вже мусив закинути. Ну, хай буде так цей раз, наступний раз просто видалю. Ось так виглядає. Змійкою. Давайте зацінимо, що та і до чого. Так. Тобто, давайте. Так. Начинка кремова. Ну, ну, горіхова. Ну, чимось нагадує нутеллу, до речі. Так. Угу. вісім балів горіхова начинка. А ну, давайте ще раз. Так, вісім балів. Ну і сама вафля. Просто вісім, бо нічого такого особливого я не бачу. вісім балів. вісім балів. Так. Ну і горіхова. А, ну вісім балів. Ні, блін. Я запутався, ділимо наново. Я не прорегував вафлю, здається, так як треба. Так, вафля. Все по вісім, так. Разом дев'ять з плюсом. вісім з плюсом. А так, просто вісім. Бо дев'ять нема що поставити. Коротше, все вісім. Значить, які мої плани на літо? Чи вам уже завтра зняти? Давайте завтра знімемо, бо завтра перший день, давайте завтра мені скажу. Сьогодні не буду казати. І ви, в принципі, і так знаєте мої плани. Того, що поїздка на море — це головний план. А, а далі, як, наприклад, у, у плані підписників у мене нема планів. Тому що двадцять тисяч до кінця літа я так не наберу. десять мільйонів загальних переглядів на каналі також не наберу. Перегляди впали. Тому про канал ми не говоримо. Так. А конкретних цілей в мене на літо вроді нема. Тому такі справи. Ну, крім моря, так. Ну, завтра ще уточним, так. Що може бути знайти роботу таке, що це, так. Щоб заробляти там. Вам на їду. А щось такого конкретного в плані канала.
Нема. Я зайшов сьогодні в Інстаграм подивитися на свої старі фотки за сімнадцятий рік публікація Деніс Френдлі. Знаєте, що там я обнаружив? То, що мене лайкнуло дві, е, два якісь особи з значком відомості. Ну, хто не розуміє, значок відомості — це синя галочка. Тобто з галочкою, популярна особа. Але, ну, не особо вони популярні, одного е, аккаунта всього лиш тридцять вісім, ну, тридцять тисяч, щось там до три, до сорока, ну, коротше, тридцять чимось тисяч підписників, другий аккаунт шістдесят тисяч. Тобто вони не особо популярні по підписках, але Інстаграм там дав е, галочку, бо значить вони десь популярні в якихось е, кру-, кругах, розумієте, в якихось кругах, може районах, тому їм дали галочку. Але знаєте що, за один аккаунт я знав, що вони мені, що там мене лайкнула один аккаунт з галочкою, бо то, що це ще був десь вісімнадцятий рік, <clears throat> то якась, якась для мене невідома група. Та якась група, рок, рок-група мене лайкнула, і в них була галочка. Це я за них знав. Але я не знав за другий аккаунт, у якого шістдесят тисяч підписників, що він мене лайкнув там. Бо там щось мене тоді... У мене просто тоді десь на, у сімнадцятому році, на початку вісімнадцятому залетіла фотка, вроді в рекомендації чи що. Чи хтось мені просунув ту фотку, і то вона, коротше, там, коротше, в мене на тій фотці за сімнадцятий рік найбільше всього лайків за весь мій інстаграм. Там в мене п'ятсот лайків, десь п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятсот два чи п'ятсот три лайка. І я тоді знав, що в мене тоді п'ятсот два, ну, чи чотириста вісім, тоді чотириста, на той час чотириста з чимось було у мене лайків, знав. Я тоді десь пару місяців назад зайшов, вже було п'ятсот. Я думаю, ага, значить, все-таки п'ятсот, а не чотириста. І я, типа, такий думав, що, ну, і я, типа, знав, що там, типа, це, ця група мене лайкнула, а за другий аккаунт я не знав, де шістдесят тисяч з галочкою, що мене лайкнуло. І трохи здивувався там. Тому такі справи, що мене два популярні особи лайкнули. Хоча, трохи, знаєте, порівняно з Ютубом, якось це виглядає тупо, бо Ютуб дає галочку на сто тисяч підписників, а там якісь ноунейми з-, з-, по тридцять тисяч, по шістдесят тисяч, навіть близько сто тисяч і не пахне. І Інстаграм їм галку дав, бо вони там десь популярні. Та. А тут є Ютуб без сто ка нікому не дасть, тому такі справи. Хоча, хоча був випадок, що теж давав. Е, наприклад, дивіться, наш попередній президент, ну, перед Зеленським, Порошенко, то в нього було, пам'ятаю, десь у сімнадцятому році на Ютубі десь шістдесят тисяч, і в нього була галочка. Значить, якщо це був президент, якщо це все одно якась відома особа, то Ютуб все-таки теж дає галку, при тому, що навіть нема сто тисяч. Та у нього вже є зараз сто тисяч, але я пам'ятаю тоді, чи якісь там популярні політики, але в них сто тисяч нема, то Ютуб теж їм дає галку. Значить, де, м, значить, основна ціль це має бути сто тисяч, окрім е, того, що якщо це, наприклад, якась відома людина, ну, наприклад, вона там десь відома там у Twitter, так як Порошенко і, напевно, у Twitter більш відомий, там в Facebook, А в Ютубі він, наприклад, не може там набрати навіть сто тисяч, то йому все одно, напевно, завдяки цим, е, ну, там, де він найбільше популярний, все-таки Ютуб перекидає галочку з одного сайта, ну, типа, за те, що був президентом України, то, ну, ви поняли, та, що якщо ця людина все-таки відома, але в Ютубі він, вона не може сто тисяч, то Ютуб все-таки йде на уступки і дає галку. Значить, є такі е, теж моменти, так. Тому такі справи. Поговорили про галочки, так. І вже зачепимо мою фейкову галочку, чому в мене на каналі. Не знаю, поки що стоїть. Захочу, видалю, не захочу, таке. Так. Палочки і галочки, так? Угу. З чаєм чомусь та сама оцінка. З чаєм просто вісім. Круто, якби мене лайкнула особа з галочкою, але при тому у неї би було, ну, допустим, один мільйон підписників або два. Оце би було прикольно. Але я би не знаю, чи я би її знав. Бо один мільйон це теж не, не значить, що прям кожна людина тебе знає. Ні. Не кожна. Кожна людина знає тебе. Це от як, наприклад, відеоблогер самий популярний Містер Бістер. Ой, не містер, Містер Біст, то підписник в мене Містер Бістер, Містер Біст. І він, типа, та. Його прям всі знають, тут уже та. А якщо один мільйон, то не всі знають. Ця особа може бути популярна у декількох країн, а Містер Біст у усіх країнах, тому... Ммм. Цей чай остив, цей другий. Ммм. Ще теплий. Зараз доїмо ще. З чаєм все-таки легше йде. Ммм. Цю тряпку, блін, постійно забирають, придурки. А я в неї десь руки витирав, хотів витерти, блін. Вона просихає, блін, най собі щось інше просто поставить просохати. Чекай, зараз достану собі якийсь рушник. Надоїло вже матюкатися у кожному відео майже. Через цих ненормальних. Бо вони тут що хочуть, то роблять. Порядки вони тут влаштовують. <laughs> Знаєте, достало, та.
То рушники позабирають з ванни, то тут заберуть достали. А ти що, у ноги витирай, та? Давайте доїдаємо. Так, у нас ще лишилося одне. Так. А мене ще, до речі... Ну добре, зараз. Так, щось не дуже солодке. Бо це, може, треба підогріти, бо це трошки таке... Ну, перший чай сильний, а той другий такий мутний, бо там вже заварка була. Я вже допивав, то я потім долив кип'яток, і то вже таке собі було. Ну, тобто, самі погляньте. Бачите, не дуже. Так, як би хотілося. Давайте, це доїдаємо, бо то вже треба спішити. Або давайте без чаю, бо це якийсь <clears throat> після нього <coughs> погано робиться, бо він мутний, то кашляти постійно після нього хочеться. Мене ще було лайкнули у двадцятому році Panasonic з галочкою Panasonic Ukraine. Це ще третій, але то, не, то на одній фотці два з галочками мене лайкнули, а це інша фотка. Бо там в них була акція. Типа, я зайшов на їхній інстаграм, там писав: зроби якісну фотографію, познач нас, і ми тебе уподобаємо. Чи напишемо коментарі. Я зробив, їх позначив, бо там був випускний. У мене у двадцятому році ми святкували закінчення бурси двадцять двадцять, бурса двадцять двадцять. І я позначив Panasonic. Panasonic мене лайкнули. Так. Тому такі справи. Panasonic. Ну, таке не дуже відоме. Ну, ні, в своїх кругах відома компанія. Ну, все-таки відома, так. Тому такі справи. А та фотка була чітка, бо то мене фотографував професійний фотограф, тому так. Фотка все-таки чітка. Ну, тому, отож бо. Як ми вже заговорили за ці наші фотографії за мої, то заговорю за Інстаграм. Я знову був собі ще, вроді, того, я знаю, у мене було тисяча сто, я собі на з самозаїмками набрав. Я підписуюся на людей, люди взаємно на мене. Знаєте цей дебільний процес. Хоча він мене трохи бісить, бо то, що у підписках у тебе має бути під, не знаю скільки, дуже багато підписників, яких ти навіть людей навіть близько не знаєш. А просто би вони на тебе взаємно підписалися. Та пішло, не більше цим гратися не буду. І Це було у мене, я добре пам'ятаю, коли це у мене було. У мене тисяча сто було підписників, коли я поїхав в Франківськ чотирнадцятого листопада. Коли я вам знімав центр Франківська чотирнадцятого листопада двадцять другого. І тоді у мене було тисяча сто, здається. І тепер потихоньку, потихоньку, тепер вже тисяча сімдесят, було вісімдесят, знову відписується. Коротше так, якщо знову ж таки дойде до тисячі десять і потім до дев'ятсот, все, я більше взаємками займатися не буду, пішло воно в баню, я не буду вже цим займатися. Та ви що, знущаєтесь? Я на Ютубі ні на кого не підписуюся, я тільки на Бруно і того Брайна, фейкового, Брайна Макса підписаний. І більше ні на кого не підписуюся. То я буду в Інстаграмі підписуватись, аби просто ледве тисячу підписників. Пішло воно. Інстаграм fuck you. Я не буду не... в Інстаграмі. Не хочуть, е, не хочу хоча б елементарно тисячу підписників мати, то мені цього і не треба. Най відписуються, придурки. Я ще подумаю, я ще попробую, знаєте що? Закрити свій аккаунт. Тобто зробити... <clears throat> Тобто закрити, так. Може як закритий, то вони не відпишуть, але напевно відпишуть. Ну, перевіримо. Пізніше, так. Якщо ні, то шуруйте, куди йдете. Коли. Тобто я гратися вже більше не буду взаємка, мені це надоїло. Я весь час, я вже, скільки то вже, десь два, другий раз грався. Перший був, собі до тисячі п'ятдесят на взаємок зробив. Знову пішло до тисячі рівно і на дев'ятсот. Тепер десь другий або третій. Все, я більше гратися не буду. Це був, це було все. Терпіння лопнуло. Це буде останній раз. Ну, типу, це вже більше не буде. Я за цей інстаграм не поважаю. Лайно якесь. Починаю зуб боліти. Не годні доїсти. Наші з вами... Мені здається, сьогодні п'ять шортів треба зняти і все. А як не будете дивитися, то не буду знімати. Тільки горизонталки, я сказав. Я вже і так обмежив до десяти відео, але якщо вже і десять не дивляться. Це якщо там по шосте, по восьме, по дев'яте, по десяте. Тепер по п'ять, по шість, то... То нічого не буду взагалі знімати. Та й буде до побачення, що то. Ну, подивимося. Я поки що вам даю, напевно, шанс до одинадцятого червня. Все-таки познімаю. Якщо до одинадцятого червня, ну тупо нулі, я вам просто йду на уступки до одинадцятого. Бо я так собі думаю, до п'ять до шість, давайте до одинадцятого. Після одинадцятого нема на цих всіх відосах переглядів, все, ми не знімаємо, ми з вами не говоримо більше. У шортах, та, тільки тут, та. Все я сказав. Все, в нас ще лишається... Тут треба. Раз, два, три, чотири. Я, значить, так, ще одну беру і ми прощаємось. Там уже будильник. Мамі завжди будильник вибиваю о восьмій годині, там щось важливе має робити, та й восьма година. Почекає будильник, ніде не пропаде. Ну, зато ми сьогодні з вами гарно поговорили. За інстаграм ти, пішло воно в дупу. Мене, до речі, Ще, а тепер про YouTube. В Ютубі, ви знаєте, ніхто не може лайки переглянути, хто тебе лайк, це понятно, тільки коментарі і підпис, тільки автор ще може подивитися, хто на тебе підписався. Ясно, на мене мільйони, на мене ні один аккаунт з галочку не підписався, це понятно. Але, але прокоментував у двадцятому році мене був Лего якийсь. Е, канал е, з дитячим контентом, який знімає анімації по конструктору Лего. Ну, це таке, знаєте, класна анімація, бо це м, конструктор Лего, це та. У нього мільйон підписників. І, і галочка, ясно, що присутствує, тобто присутня, та. І він мені написав no sorry. <laughs> Я, коротше, я не знаю, чи вам цю історію розказував. Як ми вже заговорили, сьогодні відео про галочки буде, то я розкажу. Я, коротше, у дві тисячі двадцятому році собі такий подумав: блін, напевно, я тисячу підписників не наберу. Тоді я собі зроблю другу ціль. Друга ціль полягала в тому, щоб я... Це його. Щоб я, щоб мені хоч якась одна людина, ну, канал написав з галочкою на Ютубі. І мені цю ціль хоч вдалося у двадцятому виконати. Я знайшов канал. Я під, я знаю, що я шукав фейкові канали Брайна Мапса. І я нат-, натикнувся на якийсь канал фейковий Брайна Мапса, де були тупо перезаливи з його стріма. Переглядів там взагалі жодного не було. Там взагалі переглядів не було і підписників теж. І заходжу в коменти, а тут цей Лего, щось там написав йому по-англійськи. Я такий не, не поняв. Канал якогось, напевно, школьника, який перезаливає зі стрімів Брайана нарізки, чи що. Взагалі там мало що підписників, чи десять, чи двадцять у нього там було того фейкового Брайана. І тут популярна особа. Я такий йому десь пишу. Чи я йому чи написав, я йому знаю, що я йому написав під тим коментарем: привіт, зайди на моє відео, я йому ссылку, бо там був відеокліп той Keldro Stars, що мені подобався. Я йому, йому такий пишу: привіт, прокоментуй це відео. Ну, щоб він прокоментував. Я йому написав був у Facebook, в Інстаграмі, щоб він все-таки мені прокоментував, бо це була моя головна ціль, бо вони мені за двадцятий рік там. Типа в двадцятому мені якась людина з галочкою написала. І що? Проходить двадцять чотири години на наступний. Я знаю, що було шістнадцяте вересня двадцятого. Це було, значить, сімнадцяте вересня. Я вже заходжу, він, походу, вечором сімнадцятого чи шістнадцятого на сімнадцяте, чи шістнадцятого прокоментував, написав просто no sorry, що типа ні, вибач. Ну, ну, типу він мав на увазі, що ні, вибач, я не буду коментувати. Але він написав, ні, ну, ну, розумієте, він порофлив. Тобто, дивіться, він написав коментарі, ні, вибач, типу я не буду коментувати. Але ж коментарій написав під відео, розумієте, рофл який? Ну, такі справи. Тому, все-таки, хоча у мене ціль все-таки, скажем, виконана. Тому такі справи, добре, заговорився. З вами був Денис Дружній. Лишаємо на YouTube Short, все від вас залежить. Не будете дивитися, нічого не будемо знімати. От так ми з вами гарно поспілкувались. Давайте ви гарно мені лиште все, що думаєте, все, що я вам розказав, у коментарях свою думку. З вами був Денис Дружній. Гарно було вас, з вами поспілкуватися, як з друзями.
Не забувайте на підписку нажати, на дзвіночок нажати. А, давно дзвіночок не згадував. Давайте на дзвіночок, щоб дивитися ролики частіше, лайк і коментарі. Всім пока-пока, до завтра. Бувайте там. Поспілкувалися супер.